720 день в Канаді, 03.06.25. У нас сьогодні вівторок, минув вівторок. І ще такі от disease, тиск. <laughs> Але вже нормально, вже ніби виспався. Важкувато сьогодні, до речі, вставалося. З другого будильника виліз з ліжка. Зібрався, технічні приміщення, все гарненько, все працює. Пішов далі, зайшов до комп'ютера. Алекс вже видрукував накладні. Бляха, оце дуже погано. Оце дуже погано. Сьогодні я фарбував, не фарбував, це типу силікона. Та. І ця гадость, вона, походу, не відпереться. Алекс вже видрукував накладні, там нічого такого не було. Я забрав ті, що створив офіс, там ремонтувати, там шпаклювати тріщини. І пішов то робити. Алекс пішов, кажу, йди собі зроби ті заявочки, йди фарбуй. А я сьогодні зробив обхід, подивився, по-перше, що вони там поназнаходили. На паркінгах стіни, паркінг level 4 в глибину під землею, під четвертий level, саме нижній, і там ж навколо будинку земля, і десь просочується вода, і вона поміж бетонні плити залазить всередину, і там волога, чуть-чуть волога, не так, щоб вода текла. Але фарба відійшла, і воно відлущилось, негарно виглядає, треба зробити. Ну, я розумію, треба поправити. Поправимо. Добре. Є два місця, яких таких жорстких, які треба буде поправити завтра. Будинок як будували, робили фундамент, і воно чуть-чуть змістилось, і в одному місці пішла тріщина. Така, як бетонні блоки, вони досить великі. От сходинками пішла тріщина вниз, кілька таких тріщин, вона пішла з першого паркінгу аж до четвертого. І я сьогодні оце силіконом, не силіконом, а спеціальним таким <clears throat> герметиком заповнював ці тріщини, завтра підфарбую. Він фарбується. Якраз закінчу одне і друге. Двері. В технічних приміщеннях двері, в нас є двері на ключ-карту, такі електронні. І, ну, якщо вона не працює, наприклад, відкривається ключом. Одна із них не працювала, дві навіть не працювала. Я перевірив, ну, не працює сам замок, механізм, я скинув шефу, який треба купити, дві штучки, він каже, ну йо-моє, то ж купа грошей. Але це. <clears throat> Ну, я кажу, що вони створили заявку, я скидаю, я буду чекати <laughs> запчастини, я можу поремонтувати, тільки треба запчастини. От. Привезли сьогодні мікрохвильову піч, Сем привіз. Замовили, бо в одній з квартир згоріла лампочка. Я так розумію, власники, ну, мешканці хотіли поміняти лампочку самі, і вони розбили шкло. І воно закоротило, вибило там в платі, перегоріла якась маленька штучка. Ну, все працює, мікрохвильовка працює, не працює тільки лампочка.
<clears throat> І щоб її поремонтувати, треба там мікросхему міняти, а воно дорого, і вони вирішили замовити другу. Так що маємо нову мікрохвильовку, треба буде поміняти. Завтра поміняю. Завтра поміняю мікрохвильовочку. А тут у нас запчастини. <clears throat> Все робоче, тільки лампочка не працює. Ну, що зробиш? Має працювати, має все бути так, як має бути. <clears throat> Далі. Ну, коротше, день в мене був стандартний. Такий, як має бути. Сьогодні, до речі, Олени день народження. Вітаю з днем народження. Може, побачить, не знаю. І ще буде одне день народження в Ані. Так що тиждень днів народження. Аня хоче поїхати десь відпочити, тому буде підготовка. Буде підготовка, поїдемо. Вечір вдома, що я сьогодні, до речі, плов зробив. Я забавився з тою роботою, що не встиг поїсти. Я зварив дуже смачний плов, само собою м'ясо, купив свининку в костку, велику ролку, порізав на три рази буде. Зробив плов і приїхали електрики робити підсвітку. У нас підсвітка після того, як блекаут був, підсвітка перестала працювати. Автоматика. Вона на вулиці світилось все цілий час, а підсвітка на даху не світилась. І ми прийшли електрики, перевіряли, все перевірили, все гарно працює, але не запускається. Не запускається, бо згорів УПС. Живлення, акумулятори перегоріли, ну, вже вмерли, напевно. І ми включили напряму без УПС. Вони поставлять в майбутньому, але все працює. Показали, як налаштовувати, як перевіряти. Тож такі от справи. Ввечері взяли піцу у нас в магазині. В цьому тостері, спеціально тостер-духовка ця підсмажили. Я насипав ще зверху все ці ковбаски, пепероні. І цей, повечеряли, подивились телек і відпочивати. Хватить, треба йти спатки. Спатки тягне.